Доброго вам дня, шановні пані та панове. Знаходимось ми з вами зараз в місті Ужгород. Презентую вам житловий комплекс «Кристал». Він знаходиться на вулиці Баб'яка, поруч з прекрасним, чудовим і гарним парком Боздошем. Маємо будівлю, яка розділена так в більшості, розділена на 9-поверховий комплекс, 12-поверховий комплекс. Перших два поверхи то комерція. Бачимо, вже зроблено, поставлені люки на кондиціонери повиводжено. Все буде так гарно і для людей, які будуть купувати, які вже купили тут квартири і будуть ставити свої кондиціонери. На сьогоднішній день зараз вам покажу, як виглядають під'їзди. Тобто зроблена така більш-менш мінімальна зона. Також покажу потім другу частину двору, лицьову частину двору, яка знаходиться зі сторони Баб'яка. Тобто бачимо, що сам будинок, ця сторона закриває нас від зовнішнього світу повністю. Тобто маємо свій внутрішній дворик. По центру знаходиться ще один будинок. І збоку будується зараз, хлопці доробляють парковку. Тобто це буде все величезна парковка на 5 поверхів. І зараз покажу, як виглядають під'їзди. Система під'їздів така, що є пропускна система з розпізнанням обличчя. Також можна зайти по коду, можна зайти по карточці. І також можна відкрити двері замком. Показую, як виглядає взагалі під'їзд. Перші такі бачимо двері скритого монтажу, це двері технічні, тобто тут будуть знаходитись водонасосна, кладова і електрощитова. Такі гарні дзеркала кругом. Тут дубляж іде дзеркалів, бачимо такий цікавий МДФ поставлений, гарний, стильний. Кругом дублюються двері скритого монтажу, є також колясочна на дві сторони і два гарних ліфта. Ось таке освітлення по периметру. Ось так це все виглядає. Маємо два ліфта. Показую, як виглядає ліфт. Зараз якраз людина заходить працювати йти. Покажу, як виглядає ліфт. Ось так виглядає ліфт. Гарного вам дня. ЖК «Кристал», брендіровка, все як треба. І так, продовжуємо відео. Далі вам покажу, як виглядають квартири однокімнатні в цьому житловому комплексі.
І продовжуємо огляд. Показую наразі дві квартири. Знаходимося на четвертому поверсі і маємо дві квартири дзеркальні по 45 квадратних метрів.
Ось так виглядають східці. Не звертати увагу, що ще трошки брудно, бо все ж таки йдуть роботи. Прямо по курсу ліфт і по кругу йдуть східці. Прямо по курсу ліфт. Зліва одна квартира, справа друга квартира. Починаємо з першої квартири, 45 квадратних метрів, яка знаходиться з цієї сторони. І так, зайшли зараз з вами в першу квартиру. Нагадую, 45 квадратних метрів. Тут знаходяться двері, тут зона прихожої. З цієї сторони знаходиться гардеробна, праворуч санвузол 4,5 квадратних метри. В санвузлі виведено всі точки, тобто вода гаряча, холодна, гаряча, холодна каналізація, там також каналізація зроблена, кругом по квартирі тепла підлога, все як має бути. Кухня з балконом. Далі це зона вітальні, спальня і французький балкончик з таким видом. Тут внизу парковочка, тобто можна зразу припаркуватися, буде видно автомобіль, хто переживає. А тепер конкретно по кожному приміщенню. До речі, показую, як зроблено електрику. Ще не всі роботи завершено по електриці, але, в принципі, можна побачити, як це все відбувається. Бачимо, як нафаршировано. Ось так ідуть кабеля, всі йдуть по стелі. Виводи під кондиціонер, буде також стояти кондиціонер, квартира продається під ремонт. Тут буде стояти кондиціонер, кондиціонер 12-ка. Буде закривати, в принципі, всю квартиру. Значить, тут знаходиться гардеробна, тобто двері. Відразу заходимо з правої сторони гардеробна, ліворуч туалет. В гардеробній будуть стояти шафи з лівої сторони шафа, з правої сторони шафа і прямо по курсу відкрита шафа. Санвузол я вам уже показував. Далі йдемо в зону вітальні. Тут буде знаходитись гарний диванчик на цій зоні. Далі тут величезний телевізор. Бачимо, виводи зроблені, також інтернет заведено, все як треба. Тобто до телевізора також заведено інтернет. Біля дивана також будуть розетки і буде розетка під інтернет. Тобто, хто працює в IT-сфері, це буде досить зручно. Тут журнальний столик собі поставити і буде файно. Розкажу по перегородках. Перегородки якісно зроблені, зроблено з хорошого профіля. Ось так бачимо. Армування зроблене, все як треба.
Так. Також в перегородках буде у нас шумоізоляція 10 см. Далі кладеться гіпсокартон і далі це все обробляється. Ось так. Ця стінка досить цікава буде, тому що, окрім того, що тут буде шумоізоляція, гіпсокартон і так далі, тут будуть дизайнерські рішення. Тут буде таке віконечко одне, друге, третє, четверте, п'яте. Будуть такі віконечка для того, щоб було більше світла і щоб то було таке більш-менш не просто наліплено, а щоб було як дизайнерський такий ремонт буде цікавий. Далі тут будуть повністю на всю довжину скляні двері. Це дає нам що? Це нам дає можливість використовувати цю зону, в принципі, як і житлову, не тільки як вітальню. Тобто, якщо у вас є діти, то це буде ваша спальня, а тут можуть спати діти. Одна дитина, може двоє дітей спати. То все я вам розкажу, як ці всі рішення можна зробити. Кому цікаво, пишіть в коментарях, буду вам відповідати, можемо зв'язатися по телефону і так далі. Ось так. Тобто ми маємо, там у нас гардеробна, праворуч туалет, за цією стінкою кухня, тут знаходиться вітальня і тут знаходиться спальня. Зроблено виводи під такі люстрочки для читання, розетка, вимикач, продубльовано також буде на цю сторону. Також вивод під телевізор, також сюди ще додасться кабель під інтернет. І французький балкончик. Ось так це все виглядає. Ідемо далі. Попадаємо на кухню. Кухня у нас така простора, цікава. Я тут зробив такі більш-менш конструкції, щоб було зрозуміло, як це все буде виглядати. Тут буде кухня в формі букви П, можна так сказати. Тобто тут робоча зона пішла сюди, сюди, сюди. А тут буде барна стійка або ж такий імпровізований обідний столик. Ну, в принципі, повноцінний. Тут, де я поклав пінопласт, на всю довжину буде диванчик. Тут телевізор, холодильник буде з цієї сторони для того, щоб не забирати зону самої кухні. І великий гарний балкон. Ось такий гарний балкончик, там такий, бачимо, дворик гарний зовнішній. Ось такий балкон. Ідемо далі. Розкажу більш детальніше. Тут буде знаходитись у нас столешня з шафками різними. Буде верхня шафа. А тут буде пенал. Тут буде знаходитись пекарник, ну, піч, далі електропіч, далі тут буде знаходитись УВЧ-піч. Далі йдемо. Робоча зона. Тут буде умивальник і плита.
Ще раз покажу кухню вам. Бачимо, що також стоїть уже електрокотел. Тут розведено теплу підлогу. Все зроблено як треба. Ось так. Ідемо зараз в другу квартиру. Зараз покажу вам другу квартиру. Вона така ж сама, але дзеркальна. Має 45 метрів квадратних. Ще раз нагадую, ліфт. Ліворуч одна квартира, праворуч інша квартира. Заходимо в квартиру, така ж сама 45 метрів квадратних, комплектація ідентична, тобто зроблено хорошо, якісно зроблено електрику. Тут вже, в принципі, видно зібраний щиток. Тепла підлога італійського виробника. Праворуч у нас знаходиться санвузол 4,5 квадратних метри. Ліворуч знаходиться гардеробна. Гардеробна ідентична. Тобто маємо праворуч шафа на всю довжину, ліворуч шафа на всю довжину і прямо по курсу відкрита шафа. Йдемо далі, тут трошки інакше буде планування. Маємо також дві зони: зона вітальні і зона спальні. І ця зона буде відокремлена скляною перегородкою. Тобто в цій квартирі буде трошки інакше рішення. Там було більш таке, можна сказати, комбіноване рішення скло з перегородками з гіпсокартону, шумоізоляцію, яку я і розказував. Також маємо тут гарний французький балкончик. По розташуванню буде ідентично, тобто телевізор, зона для спання, тобто диван, розетки, вимикачі і будуть висячі гарні нічні світильники. Тут трошки інакше планування, тут буде знаходитись диван прямо по курсу, не на бокових стінках, прямо по курсу диван, навпроти дивана телевізор. Ось так. То бачимо, скільки світла, стільки ж світла і залишиться у вас на момент завершення ремонту. Навіть більше буде світла, бо стіни будуть світлого кольору. Тобто, коли вже стіни будуть світлого кольору, світло буде відбиватися від них і буде більше світла. Санвузол ідентичний. І далі йдемо на кухню. Кухня буде мати схоже планування, як і на попередньому відео. Ось така кухня гарна, велика. Тобто тут робоча зона буквою П, там диван, тут телевізор, тут холодильник. І гарний просторий балкон відкритого типу. Вікна, до речі, компанії Nobilex. Шестикамерні. Ось так усе виглядає.
Ще раз нагадую, квартира продається під ремонт. По ціні напишу пізніше, тому що потрібно буде підрахувати всі затратні частини. Тому слідкуйте в описі до відео, яка буде ціна. Усіх запрошую на перегляди, телефонуйте. В описі до відео є мій номер телефона. Домовляємось з вами в зручний для вас час. Покажемо цих дві квартирки, покажемо житловий комплекс. Бажаю всім Божого благословення, купуйте перевірене і якісне житло.
Як і обіцяв, покажу також і зовнішній двір. Тут величезна відкрита парковка. Окрім тієї, що буде там закрита парковка на 5 поверхів, ще є парковка відкрита і є парковка бічна. Її було видно з балкона. Також вже встановлено першу зарядку для електрокарів, тобто на території є зарядка для електрокарів. Ось. І буде встановлено, мені здається, ще дві або три таких підстанції. Тобто бачимо, що є у нас зарядка. Ось такий зовнішній двір. Це у нас вулиця Баб'яка йде. І за тими будинками знаходиться Боздошський парк. Поруч сільпо за заправкою. Все, що треба. Торговий центр Токіо прямо по курсу. Тому телефонуйте. Є номер мій в описі до відео. Хто не підписався, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео. Якщо подобається, ставте вподобайки.